Всім привіт! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні мною дуже-дуже довгоочікувані роли. Трішки я, звісно, засмутилась, тому що на вигляд вони не зовсім такі, як на картинці, скажімо так. Обов'язково ставте лайк, якщо зрозуміло, що це за доставка, тому що я знаю, що вона є в багатьох містах по Україні. Коло без цукру. Так. І серветочки. Ой-ой. Зараз хочу одну серветку покласти під стаканчик, щоб воно не цокалось мені постійно. І так, почнемо. Я дуже хотіла. Я собі чомусь придумала, що я хочу на 200 підписників з'їсти роли. І, будь ласка, 200 підписників є. Дуже дякую, що ви на мене підписуєтесь, за вашу підтримку. Нарешті роли. <laughs> Авокадо м'якенький. Звісно, більше авокадо, ніж лосося, але почнемо. Такі вони немаленькі. Але, знаєте, смачно. Так давно хотіла. Тут, здається, апельсинка всередині. Ну, до речі, риби не так вже й мало. Прикольне поєднання. Угу. Ой. Ой, давайте з'їмо імбирчику. Як я хотіла. Особливо, знаєте, коли знаходишся десь в селі, там, де взагалі немає можливості щось замовити. Смачненько. Це з тунцем. Тут всередині крабова паличка.
Зняла відео, трішки розповіла про Одесу, і воно завантажується вже, я не знаю, скільки годин. Там просто саме відео на 24 хвилини, здається. Огірочок, сирочок, я думаю, якийсь консервований тунець, типу, може, да, я думаю, тунець. Васабі такий гостренький. <laughs> Як я хотіла. До речі, розповіла ситуації, які трапились там зі мною. Але, ой, розпався. Давайте інший покажемо. Бачите, не дуже рівно. Але <clears throat> трапилася ще одна ситуація цікава. Її початок був ще десь всередині травня. Я їхала, поверталась від батьків додому в поїзді. І зі мною в одному купе їхав військовий. Хочу підкреслити, що це був саме військовий, тому що якби це був просто випивши якийсь мужчина, я б, напевно, скоріше за все, ніколи в житті йому не допомогла. Ну, не знаю. Але цей мужчина був трішки такий добренько випивший. І щось у нього з самого початку пішло не так. То він не міг опустити, як називається ця штучка? Ліжко, коротше, це сидіння нижнє. А потім йому треба було щось посвітити ліхтариком, він щось там не зміг знайти. Ну і відповідно він спитався, ну я йому, звісно, допомогла. Не знаю, у мене завжди якесь підвищене Бажання всім допомагати. Але я дуже не люблю випивших людей, і це для мене дуже-дуже серйозний тригер. Йому я просто не могла відмовити. І виходить, що він спитався, як мене звати, я відповідно сказала, що Аня. І він мене там, типа, ще просив, там, щось йому треба було телефон зарядити, спитався, де я можу телефон зарядити. Я допомогла йому зарядити телефон зарядити. Ну, як допомогла, відправила до провідниці. Потім я вже лежала на верхній полці, в нього теж була верхня поличка, і він до мене, ну, там, Анічка, Анюта, <clears throat> і попросив мене набрати його. А я щось, не можу знайти телефон, набери мене, будь ласка. Я без задньої думки набираю його номер, дзвоню йому і розумію, що він просто достає телефон із сумки, типу бананки, але військова оця сумочка. І розумію, що людина не просто так попросила, сказав, що, типу, не може знайти телефону. Я така посміялася з цього всього, того, що він такий, думаю, блін, випивши, і все одно, типу, <laughs> не знаю, якось, типу, мені було смішно з цієї ситуації. Ну, і, звісно, така, типу, чоловіку, якщо мене вкрадуть, знаєш, що це твоя провина, бо ти мене одну відпустив. Ну, якби він там взяв номер для того, щоб познайомитись, там ще щось, він би або подзвонив, або написав там в соціальних мережах якихось. Ну, тут проходить тиждень, два, взагалі нічого. Ну, я якось забула взагалі. Але вже коли ми були в Одесі, ввечері повертаємось з моря додому, і дзвонить мені якийсь номер. Я ж так здивувалась, вже вечір такий достатньо був. Відповідаю, типу, привіт. І у мене в голові вже купа думок, хто це взагалі може бути. Я розумію, що взагалі ніхто із моїх знайомих, ну, взагалі в мене, я вже багато років заміжня, у мене, ну, немає чоловіків, які б мені дзвонили там.
Ну і цей мужчинчик в телефоні каже, типу, так і так. Щось там клацав телефон, дивлюсь, у мене тут якась Аня записана. Я кажу, не знаю, ну, звідки у вас мій номер? Кажу, я вже багато років заміжня, типу, ну, не може бути такого. А він, ой, ну, може, ми десь знайомились, може, в інтернеті десь. Кажу, та ні, мужчина, я вже, ну, 8 років заміжня. Кажу, ну, не може цього, це просто неможливо. Він такий, да. Кажу, ну да, така ситуація. Кажу, ну, типу, а він колись питався, типу, що в нього записаний мій номер, кажу, типу, тут один варіант, кажу, це хіба що по роботі, але я працюю майстром манікюру, то, ну, це неможливо. Не думаю, що ви приходили до мене на <laughs> ці послуги. А він, да, ну, може, ми десь в інтернеті познайомились. Кажу, ні, чоловіче, це не знайомо. Кажу, можете видаляти цей номер, типу, мені це не цікаво, не актуально. Він, ой, добре, ну ладно. Оце ж на моменті, коли він сказав, що в мене тут в телефоні записана якась Аня, я зрозуміла, хто це. Його, здається, звали Андрій, а може я помиляюсь. Але кумедна ситуація, я, звісно ж, знову ж таки, пишу чоловіку, ой, ну дивися, будь обережний, ще вкрадуть. Хоча зазвичай в мене таких ситуацій взагалі немає. Типу, навіть якщо там десь в закладах чи взагалі просто десь там хтось хоче познайомитись, то це точно не зі мною, а з кимось із моїх подруг. Ну, типу, ні приводу немає, і відповідно, що я ніколи ні з ким не знайомлюсь, якось навіть ситуацій таких не було. Але чоловіку треба сказати. Попередити. Він посміявся, звісно.
І теж, знаєте, цей мужчина, він, типу, молодий ще, я не знаю, скільки йому, 34, 35 років. Подзвони, скажи, типу, там, от ми там побачились з тобою в поїзді, ти мені сподобалась, там хотів би познайомитись. Ні, щось там розказує, якась Аня в телефоні записана, вирішив перевірити. Не робіть так. Так от. Цікаве поєднання, дійсно. Апельсин такий доволі солодкий, без кислинки. Мені сподобалось. Не дуже люблю цю доставку. Але іноді для різноманіття. Чому би ні, правда? Дуже часто, коли я їжджу в поїзді, я коли їжджу сама, я зазвичай купую плацкартні місця через те, що там багато людей. І, типу, навіть якісь там, якщо будуть якісь ситуації, то людей багато. Я дуже люблю. <laughs> No, не люблю однозначно. Як я сказала, мене тригерять п'яні люди, і я боюся лишатись з ними в одному просторі. І частенько бувають такі ситуації, що їдуть випивші чоловіки, і не люблю такого, не розумію цього всього, але життєві ситуації бувають різні. До речі, це прямий поїзд Київ-Кривий Ріг, і там навіть є жіноче купе. Але теж, знаєте, плацкарт 200 гривень, а жіноче купе 560. Теж не дешеве задоволення. Хочеш бути в безпеці, заплати, будь добра.
Я вже так наїлась. Соєвий соус має якийсь дивний присмак. Хух. Цей рис всюди. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Мені було неймовірно смачно. Хух. Пишіть в коментарях, які у вас були прикольні історії знайомства з кимось, дівчата, хлопці, тому що дівчата теж дуже такі вигадливі і можуть придумувати всяке різне. У мене, до речі, дуже цікава історія знайомства з моїм чоловіком. Ініціатором знайомства була я. Якщо цікаво, теж, до речі. Пишіть в коментарях, обов'язково про це розповім. Дякую, що ви зі мною. Обов'язково підписуйтесь, щоб мене не загубити. Цьомики-бомики.